Кут. Чим день, тим більше він починається відвалювати. 5 було, 5 сантиметрів. Вже зараз доходить до 10 сантиметрів. 10 навіть в місцях є і 15. Починає валитися то туди, то туди. Не знаємо, куди впаде.
Стіну будинку сім'ї Криховецьких у селі Підлужжя Івано-Франківської громади розбирають після того, як 21 липня дім пошкодило після російської повітряної атаки. Дмитро Криховецький каже, іншого варіанту немає. Мусять так зробити, аби заново залити фундамент, бо він у тріщинах.
Чим день, тим більше дира робиться, і він просто розходиться хата. Ми працюємо від початку з 21 числа, коли це все почалося. І спочатку зробили порядки в хатах, повимітали скло, меблі викидали. Вчора ми підкладали оці перемички, підпирали бетони, підпирали стелю, підпирали дах, щоб воно не рушило, щоб було безпечно робити.
Зі слів Дмитра Криховецького, також розібрали частину підлоги, яку залило водою з батарей. Решту кімнат, каже, не чіпали, аби було де зимувати. Наразі у цій хаті сім'я не живе.
Епіцентр, ну, саме основне це було тут. Тут ми спали, я, жінка, тут син спав.
Дмитро Криховецький каже, йому допомагають місцеві жителі, родичі, друзі, колеги. Вони розбирають завали, а також підтримують фінансово. Наразі чоловік отримав від людей 100 тисяч гривень. 23 липня працівники комунального підприємства «Комфортний дім» надали шифер та полагодили покрівлю літньої кухні. Василь Долішній розповідає, що вже четвертий день допомагає односельцю і буде приходити ще.
Приходжу на 8, а йду вже аж вечором. Та, бо тому що біда. Як? Ну, то всі тут допомагають, і з Узиня приїжджають. Ще роботи є море. Тут ніяк не можна ще розійти.
Береться до роботи й 11-літній Андрій Криховецький, який мешкав у цьому будинку.
Ношу цеглу, допомагаю, всякі дошки ношу.
Стіна була розвалена, дверей не було і других дверей не було.
Жителька села Хриплин Івано-Франківської громади Парасковія Гах показує, яких руйнувань зазнала її оселя.
Але вже поки що зробили ці. Був козирок, вирвало козирок разом з м'ясом, як кажуть, і тут пошкодило всередині. Двері були тріски, то я так йшла по трісках. Мене Бог врятував і матінка Божа.
Парасковія Гах каже, наразі живе без вхідних дверей. За власні гроші вставила два металопластикові вікна. А стіну ганку їй безкоштовно вимурували працівники місцевого приватного підприємця. Також вони вивезли залишки старої батьківської хати, яка згоріла внаслідок російської атаки.
Що в мене таке горе. І він дав робітників. І громада села вся збіглася, і це все мені робили.
Житель села Колодіївка Ярослав Стельмах розповідає, що вікна, які повибивало у його оселі, він закрив клейонкою. Понищені вхідні двері замінив на нові. Заплатив за них 40 тисяч гривень. Пошкоджень зазнали, каже, також господарські будівлі. Із подвір'я чоловік продовжує збирати будівельне сміття.
Що було дерев'яне, рознесло вщент на щепки. Стіну посікло, стайня, комора, посікло, світло пропало, світла нема, десь перебило від вибуху провід.
Оселі його сусідки Галини Стельмах внаслідок російської атаки теж повибивало вікна, а також пошкодило покрівлю. З її слів, коли комісія від громади обстежувала збитки, забула їм показати всі пошкодження, зокрема деформовані вхідні двері, які не закриваються на ключ.
А во, видите, о, вони не закриваються. О, тут во, от щілина є, ну то в зимі таке не буде. Вже літом байка. І на ключ воно не закривається.
Начальник управління з питань надзвичайних ситуацій Івано-Франківської міськради Ігор Влізло каже, від жителів громади після російської атаки 21 липня надійшло 36 заяв на грошову компенсацію. Наразі виконком розглянув 14 із них і проголосував про надання 335 тисяч гривень. Упродовж 2 тижнів люди мають отримати ці гроші. Решту заяв на виконкомі розглянуть 1 серпня.
За одне вибите скло, вікно, так, платиться 4100 гривень. І за вибиті вхідні двері 8 тисяч. Цей будинок, який в Хриплині, він якби жилий рахується номер, але в ньому реально ніхто не проживав. То ми там виділили порядка 30 або 40 тисяч, я десь так не можу зараз згадати. А в Підлужжі то виділили 100 тисяч.
Зі слів Ігоря Влізла, три комунальні підприємства зі своїми матеріалами допомагали жителям громади ремонтувати пошкоджені приміщення, вивозити сміття. Усі люди, які спілкувалися із Суспільним, сказали, що також подали заяви на відшкодування за державною програмою «Є відновлення». Оксана Василик, Роман Кочержук, Суспільне новини, Івано-Франківськ.